Спростити онлайн-платежі та розрахунки готівкою до максимуму. Новий сервіс для корпоративних клієнтів «Альфа-Пей» автоматично формує платежі на користь клієнта. А для оплати товару треба лише ввести код платежу та необхідну кількість готівки. Тепер підприємство в онлайн-режимі контролюватиме розгалужену регіональну мережу.
Наш продукт создает дополнительную экономию для предприятий, для владельцев бизнеса, поскольку содержание кассы на сегодняшний день дело хлопотное. Данная машина, она будет фактически новинкой на рынке Украины. И ни один другой банк, мы можем смело об этом сейчас заявить, таких услуг пока не предлагает.
З терміналом «Альфа-Пей» розрахунки відбуваються протягом 10 хвилин. Такий комфорт для передових компаній є визначальним, кажуть партнери банку.
Фокстрот всегда был инновационным в коммуникациях с покупателем и всегда рассчитывал на поддержку партнеров, которые в ряде технологий показывают достаточно динамичный прогресс. В данном случае Альфа-Банк предложил очень уникальное решение, которое, в принципе, еще на текущий момент мы не можем увидеть на рынке Украины. Поэтому мы очень активно начали тестировать возможности данного продукта у себя на площадках.
Загалом протягом року Альфа-банком буде встановлено близько 300 подібних терміналів. Це дозволить значно спростити розрахункові операції та полегшить фінансове життя для понад 300 компаній.